Вітаю! Це програма «RIVNEART» і я Наталія Демедюк. Цей випуск ми присвятимо людині, без якої неможливо уявити український літературний процес. І ця людина, ця постать – ЛЕСЯ УКРАЇНКА. Не лише в Україні – Рівненщина, Острожчина, Новоград-Волинський, Луцьк, Колодяжне, Київ, а й за кордоном. Один з наймасштабніших заходів за участі сімнадцяти країн світу організувало посольство України в Грузії. Рівняни також не стояли осторонь. Олександр Харват видав нову книгу з оригінальним викладенням матеріалу. У фокусі «Орбіта двадцять шість шістнадцять Леся. Фотомандрівка від Звягеля до Сурамі». Це вже шістдесят друга книга відомого фотохудожника та видавця. Фотоальбом має сприяти більшим та доступнішим заохоченням до пізнання творчості та життя Лесі Українки та занять фотожурналістикою. Візуальний ряд книги досить насичений – понад триста фотографій.
І сьогодні презентую невеличку виставку плакатів, книг своїх і ось цю шістдесят другу за ліком мою дитинку, книгу, альбом, в якій представлений життєвий шлях Лесі Українки від місця народження від Звягеля і до Сурамі. Входять сюди світлини по всім місцях України, де перебувала Леся Українка, або де вона вшанована, певні місця, там, наприклад, театр Лесі Українки, вона там не була, але вона вшанована іменем, ну і в Рівне, власне. І як в Україні, так і за кордоном. Це в Україні, в Грузії, в Білорусі, в Росії, в Італії, в Польщі. Тобто тут світлини, частину світлин інших авторів, моїх колег, друзів, які там в даний, в даний момент там проживають. Що не вистачало по цьому маршруту, то я вже зв'язувався з тими авторами і з тими фотографами, і вони давали, фотографували ці місця. Текстовий супровід, тобто від дня народження Лесі, її вірші написані в, в тих місцях, вказано назву віршів і частинку ілюстрації, віршова ілюстрація, а також витримки з епістолярного жанру, тобто з її листувань, де вона, де є згадка про те чи про інше місце, де вона перебувала. Це було, було проведено багато досліджень, роботи такої дослідницької. Багато книжок вже на тему Лесі Українки вже багато і видано в світі, але, власне, альбом у такому форматі, фотоальбом з фіксацією, з певною класифікацією по цих місцях, то це зроблено вперше. І я радий, що це вдалося, вдалося зробити, і радий, що саме, власне, до дня, до стоп'ятдесятиріччя народження Лесі Українки це я зробив.
Олександре, а поясни нам, будь ласка, ще символізм назви, адже фотоальбом названий не випадково. У фокусі орбіта двадцять шість шістнадцять Леся, фотомандрівка від Звягеля до Сорами.
Так.
До Сорами. Якщо з фотомандрівкою зрозуміло, то в цілому, що означає назва?
З фокусі орбіта не знайом. Незрозуміло, так, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли відкрили новий астероїд, то його назвали іменем Лесі Українки двадцять шість шістнадцять Леся. А нові астероїди, ті, що відкриваються, чи нові, нові, це астероїди, це малі планети, вони називаються іменами відомих видатних людей. І якраз назвали на честь Лесі Українки. І ми довго думали, як назвати цей альбом, оскільки це ювілейний рік Лесі Українки, астероїд, хотіли щось таке зробити космічне. Я довго шукав світлину, довго думав дизайн, як зробити саме обкладинку проєкту, обкладинку альбому. І знайшов таку світлину мого колеги зорі, млин, плин часу, космос такий, і, власне, тут на цьому просторі космічному Леся Українка.
Ти якось обмовився, що вже маєш на меті і продовження проєкту, адже дуже багато матеріалу ще лишилося в закромах, так би мовити.
Так, за форматом, і, можна сказати, поза кадром. От Леся Українка була і в Варшаві, там ще не були, була у Відні, в Австрії також там не були. Тобто є ще місця, які і хочеться відвідати ще і українські деякі місця, де були колеги, чи десь щось там я хотілося, хотілося би зробити краще місця, краще сфотографувати, краще зафіксувати. Тому я думаю, що все-таки буде робота по альбому продовжена. Я скажу, що це досить цікаво. І я думаю, що це не, не має пройти осторонь моєї уваги і моїх колег уваги. І скажу, що Леся Українка досить зацікавила мене і багато колег, і ми маємо говорити про цю жінку, тому що це людина, з якою потрібно нам всім брати приклад, її творчим доробком, її творчим внеском в культуру України, її патріотичною позицією. В цьому також треба брати приклад її україномовності, її
Ми з Олександром Миколайовичем замислили створити невеличкий фотоальбом про те, де саме Леся в Грузії, ну і тут в Україні була. Але як ми занурилися у її творчість, глибший життєвий шлях, я, як філолог, я заново відкривала для себе Лесю, і справді це космос. Космос, який ми ще довго будемо пізнавати, який все ще залишається неосяжним і навряд чи коли ми його осягнемо цілком. І от цією асоціацією «Космос», що називається, Бог послав назву цього альбому. У фокусі орбіта двадцять шість шістнадцять. Декому це дивина, що то зашифровано в тій назві. А виявляється, тисяча дев'ятсот сімдесятого року астрономи відкрили новий астероїд, який на честь Лесі Українки назвали саме так, двадцять шість шістнадцять, за певною їхньою там характеристикою, нумерацією, двадцять шість шістнадцять Леся. Відповідно, у нас з'явилося у фокусі, бо ми ж фотографи все те знімкували, орбіта двадцять шість шістнадцять Леся. <clears throat> А е, робоча назва проєкту була «Від Звягеля до Сурамі». Так от оцей нібито задуманий невеличкий фотоальбом в процесі роботи, повторюю, це з дев'ятнадцятого року, почав обростати настільки інформацією, новими фактами, новими е, можливостями представити українському глядачеві, зокрема, і насамперед молодому українському е, читачеві, <clears throat> нові е, відомості про наш цей феномен Леся Українка. В результаті в нас виник, народився ось такий інтердисциплінарний продукт.
Доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня, шановні рівняни і гості нашого міста. Нам надзвичайно приємно в цій комфортній залі обласної бібліотеки, самої потужної бібліотеки в нас на Рівненщині, вітати вас на презентації нового фотоальбому Олександра Харвата «У фокусі орбіта двадцять шість шістнадцять Леся. Фотомандрівка від Звягеля до Сурамі».
Яке присвячене сто п'ятдесятиріччю від дня народження Лесі Українки.
Лесі Українки.
До заходу долучилися відомі рівняни, представники влади та шанувальники творчості визначної письменниці.
Є спільне розпорядження голів обласної державної адміністрації, обласної ради про відзначення цієї пам'ятної дати. І саме цей захід, він є в переліку, бо він унікальний. Взагалом все, що робить Олександр Харват, це унікальне. Він втягує таку силу-силенну людей, він зацікавлює їх своїми ідеями, він показує, наскільки для нього це важливо, і він настільки захоплює, що навіть очікування відкриття, презентації, вона є настільки хвилюючого, і кожен день, не, кожного разу неоднозначно, що хочеться ще раз, ще раз до неї долучатись. Я не хочу розкривати своє ставлення до Лесі Українки, бо вся її сила, вся мужність і весь настрій цієї жінки в її словах, вони дуже сильні. Я хочу, щоб кожен для себе по-новому відкривав Лесю, бо якщо ми її читаємо в дитинстві, вона одна, в молодості вона друга. Коли ми, ми стаємо старшими, ми по-іншому сприймаємо ті самі дієслова, які, здавалося, читали у школі. Тому відкриваємо її для себе щороку новою, але завжди гарною, сильною, непоборною.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора самотна. Співало все, І бриніло, а я лежала хвора, самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна. Тільки для мене дару не придбала, мене забула радісна весна. Не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Під час заходу звучала співана поезія на слова Лесі Українки. В такий спосіб вірші великої поетеси знайшли ще один прояв безсмертя.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Ла-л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 а. Лай-ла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 . Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла-лай-ла-ла-ла. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейко гаю чувати. Ой, чи то красно в якій країні, як тут у нашій рідній Волині. Ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла-лай-ла-ла-ла. Ніч огорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла-лай-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-лай-ла. Лай-ла-ла-ла-ла.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба ж тремтить моя рука, як пісня й думка кволі? Ви чули ж раз я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, то була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й Верба злото багряна стане. Ви чули ж раз я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, то була буря весняна, а не сльота осіння. А-а-а. Парам, парарам, парабабам, парам, парам. Коли ж сувора зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Ви ж чули ж раз я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, то була буря весняна, а не сльота осіння. Пам, пам, парарам, пара-па-пам, парам, парам. Дякую.
У книгу увійшли слова відомих митців України, серед них і рівняни, хто для них Леся Українка, чому вона стала для них натхненням. Також розміщене фото вишитого фоліанта лісової пісні рівненської рекордсменки Олени Медведєвої.
Для мене Леся Українка – це зірка, яка зійшла на нашому небосхилі рівно сто п'ятдесят років тому. І вона досі жива, вона досі сяє. Це сила, це глибина, це краса, адже в серці цієї зірки те, що не вмирає і ніколи не вмре. Справжня любов.
Україну творить народ, а насамперед ті громадяни, які цінують своє, українське та бережуть історію.